Усіх вітаю, друзі, з вами KinoMozok. На великі екрани виходить продовження фільму «Зоотрополіс», якого ми чекали майже 10 років. Однак, перш ніж йти у кіно, варто пригадати, що ж відбулося раніше. І саме для цього я пропоную вам свій бомбезний переказ мультфільму «Зоотрополіс». Тож сідайте зручніше і приємного перегляду! Колись давно, коли наш світ лише тільки створювався, матінка природа розподілила усіх живих істот на травоїдних та хижаків. Хижаки полювали на травоїдів, ті від них никались і тікали, що вдавалося не завжди. І от коли не вдавалося, то ті їх хавали і рвали на шмаття з жорстокістю крутіше, ніж у Тарантіно. Принаймні так зі сцени у школі розповідає мала кроличка Джуді з очима Дейенеріс Таргарієн, яка явно перенадивилася стрічок вище згаданого режисера. Далі вона розповідає, що з часом усе змінилося, еволюція, революція, всі діла, і настав між хижаками та здобиччю мир, цимес та жуйка. Тепер усі тварини можуть бути ким хочуть, і вона, зокрема, мріє стати копом. Ясна річ, з неї всі з цього приводу ржуть, бо який з кролика коп, але вона вперта, інакше б ніколи не вижила в сім'ї з двома сотнями братів та сестер, адже батьки розмножувалися як ті кролики. Вони за каноном її переконують, мовляв, не мрій так багато, бо то шкідливо. До речі, батьки полюбе переїхали з Одеси, ну принаймні батько Сьома так точно, бо не проживши там, усіх місцевих вираженців не навчишся. Отож, поки вони розпинаються, як прекрасно жити на фермі та ростити моркву, Джуді бачить, як якийсь лисиця-хуліган наїжджає на овечок. Вже уявивши себе офіцеркою Кейт Бекет, вона намагається ситуацію розрулити і дає йому в носа, за що отримує шрам на щоці. Завзяття у неї не меншає, і 15 років по тому вона вступає таки в поліцейську академію. Усі знову з неї ржуть, бо вона мала, зубів немає, пазурів теж, бити моцно не вміє, але вона, слідуючи пораді Тіріона Ланністера, перетворює свої недоліки на переваги, загартовує розум і тіло і таки стає кращою випускницею. На випуск приїжджає особисто аж цілий мер, якому от-от балотуватися вдруге, тож рейтинги треба піднімати, а це якраз жирнючий піар. Словом, Джуді призначають у відділок у центрі Зоотрополісу, утопічного мегаполісу, де живе кожній тварі по парі. Батьки їй дають останні настанови, торбу з бутербродами, щоб вона поїла, шапку, щоб вуха не застудила, і антилист, щоб її саму не з'їли.
Вона їх обіймає, стрибає у потяг і під Шакіру їде до Зоотрополіса. До речі, ви помічали, що це перший мультик, у якому звірі правильно вставляють навушники у вуха? Місто, до речі, треба сказати, таке доволі цікаве. Тут тобі і пустеля, і тропіки, і Антарктида. Цікаво, хто були архітектори? Може б вони і нам у Києві снігу хоч на одну зиму наколядували? Словом, вона приїжджає, поселяється в стрьомній обшарпаній хаті метр на півтора і наступного ранку прибуває у відділок, де її зустрічає черговий гепард. От скажіть мені, будь ласка, ну де вони бачили таких товстих гепардів? Це ж граційні кішки, які гасають під сотню на годину. Ай, ну добре, най буде на совісті сценаристів та графістів. Вона йде на щоранкові збори, приходить Ідріс Ельба у вигляді буйвола, він же начальник відділу, і роздає всім завдання. Когось на вбивство, когось на розкрадання, а Джуді на патрулювання. Вона сідає в мінікар, вишукує усіх порушників правил паркування і безжально ліпить усім штрафи, щоправда, і за себе не забуває. Аж тут вона бачить якогось лиса, який явно собі щось там задумав. Вона йде за ним до магазину зі слонячим морозивом і бачить, що він хоче купити своєму малому здоровенний фруктовий лід. Продавець йому каже шуруй звідси присвистуючи, але втручається Джуді і погрожує йому санкціями за порушення санітарних норм, відсутність хоботових надцюцюрників і щось там іще. Слоняра швидко здувся, але за морозиво доводиться платити Джуді, бо рудий гаманця посіяв. Вона собі далі пише штрафи, аж тут бачить малого, який на пару із лисом розтоплює морозиво і заливає в банки. Вона швидко розуміє, що це якийсь тонко зшитий схематозик, і починає їх пасти. Виявляється, що парочка прокручує шахер-махер, роблячи з морозива льодяники, втюхуючи їх хом'якам, а палички згодом сплавляє будівельникам як рідкісне червоне дерево. Йоханий бізнес по-одеськи. Вона хоче його пов'язати, але він життям навчений та халепами покручений, тож швидко викручується, а на додачу опускає її, мовляв, тупся додому моркву копати. Джуді ловить мінус мораль, приходить додому, слухає сумну музику, шкода, в них немає Біллі Айліш, вона б тут була в саму тему, і наступного ранку із сумними вухами продовжує всіх штрафувати. Раптом до неї підбігає хряк і кричить, що якийсь тхір бомбанув його магазин. Вона біжить за ним до мишачого району, де перетворюється на кролизіллу, і зрештою таки його в'яже, заразом врятувавши від бублика мідицю, що в майбутньому врятує вже її життя. От тільки замість похвали вона отримує догану, і поки буйвол її пісочить в хвіст і вуха, приходить полячка видра, у якої пропав чоловік. Джуді визивається його знайти, і буйвол ставить ультиматум. Якщо за 2 доби не буде результату, вилетить з поліції швидше, ніж кролики плодяться.
Джуді вивчає справу, повторюючи фокус Бена Гейтса, і розуміє, що востаннє видру бачили із фальшивим льодяником, яким барижить отой хитро зроблений лис на ім'я Нік. Вона його знаходить, каже, що арештує, бо він податки не башляє, а рудий фуцин такий: хрін тобі замість моркви, в тебе на мене ніфіга немає. А вона така хопа, морква, ручка, диктофон, де він сам усе розтрендів. Він каже: добре, грець з тобою, допоможу. Вони їдуть у нудистський йога-клуб, де їм кажуть, що видра тиждень тому поїхав звідти на якійсь тачці, і дають її номер. Вони їдуть пробивати номер, але от і задача, в ДПС працюють самі лінивці. І поки один із них до вечора усе пробиває, цікавий факт. Чи знали ви, що у польському дубляжі білого вовка, якого обдурила Джуді своїм виттям, звати Геральт, що є відсиланням до Геральта з Рівії, головного героя польської відеогри та серії романів «Відьмак», псевдонім якого Білий Вовк? Отже, вони з'ясовують, що тачка з прокату лімузинів у Тундратауні. Добираються туди, обшукують потрібний лімузин і бачать, що відбулося там щось геть недобре, бо салон увесь роздерто. Тоді прибувають двоє адідасів у вигляді білих ведмедів і везуть їх до хрещеного батька, якому Нік колись підсунув коврика зі скунсової шерсті. Джуді намагається розпитати його за видру, а він такий: ти прийшла у мій дім і просиш допомогти, та просиш ти без поваги. Він вже хоче їх заморозити, аж тут з'ясовується, що його дочка, яка саме виходить заміж, це ота медиця, яку Джуді врятувала від розчавлення бубликом. Хрещений батько бачить, що Джуді таки його поважає, і дає їм інфу. Виявляється, що видра – це його флорист, який мав до нього приїхати, але дорогою сказився і напав на водія, який може знати більше. Джуді та Нік їдуть у джунглі до Чорної Пантери, який керував лімузином. Він їм каже, що видра сказився, напав на нього і торочив про якісь там нічні сирени. Але перш ніж вони встигають зайти, він і сам казиться і кидається на них. Джуді викликає підкріплення і в'яже пантеру наручниками. Однак, коли прибуває буйвол з нарядом, пантера вже здимів. Буйвол вже хоче її звільняти, аж раптом заступається Нік. Вони вирушають розслідувати далі і розуміють, що те, що сталося, має бути записано на дорожні камери. От тільки для цього їм треба доступ до бази, а Джуді, так вже вийшло, дружить із помічницею мера, яка такий доступ має. Вони дивляться записи, бачать, що пантеру пов'язали вовки, пасуть їх по камерах і бачать, що прямували вони до місцевого Аркхема. Вони прибувають туди, але на всіх входах вовча варта. Джуді згадує в'язня Азкабану, що вовки відповідають на поклик собі подібних, і відволікає їх.
Пощастило їм, що вони на них не кинулися так само, як Люпин. Вони пробираються всередину і бачать, що там усі зниклі тварини, про яких раніше розповідав Буйвол, і всі вони показилися. Туди ж приходить мер, який наїжджає на лікаря, щоб той йому сказав, у чому ж, блін, причина. Джуді усе це пише, але дуже невчасно їй дзвонить мама, щоб спитати, чи вона поїла і чи вона в шапці. Прибігає охорона, Джуді згадує вже орден Фенікса, і вони змиваються в унітаз. Вона доповідає Буйволу про все, що побачила, мера в'яжуть, а вона дає інтерв'ю на телебаченні, в якому каже, що оскільки усі скажені – це хижаки, то, може, матінка біологія знову почала брати гору. Нік на неї за це ображається, а зоотрополіс охоплює хаос. Хижаки усюди цькують, з'являється рух Predator Life Matters, а вівця, яка тепер зайняла крісло мера, пропонує Джуді серйозне підвищення. Вона ж, однак, вважає себе винною і вертається на ферму до батьків. І тут одного дня з'ясовується, що оті нічні сирени, за які їм казав Пантера, це насправді не вовки, як вони раніше думали, а квіти, які ростуть просто у них на городі. І якщо одну таку з'їсти, шифер потече і сказишся. Вона вертається в місто, знаходить Ніка і знову просить помогти. Вони знаходять того тхора, що бомбанув магазин, везуть його до хрещеного батька, той швидко колиться і каже, що тирив нічні сирени на продаж і лишав товар у підземці. Джуді та Нік ідуть туди і знаходять у покинутому вагоні лабораторію Волтера Вайта. Вони чують, як він з кимось трендить телефоном, і розуміють, що усі скажені тварини це була заказуха. Джуді вирішує угнати вагон, починається некерований, і в результаті потяг зробив бум. Вони біжать до вівці мера з кейсом, який вдалося витягти з потяга, але розуміють, що той Баранелло працює на неї, і замовник саме вона. Вони дають газу, Джуді спотикається і в неї мінус лапа. Вівця стріляє у Ніка, той скаженіє, кидається на Джуді, от тільки все це виявляється шаленою імпровізацією. В пістолеті насправді була лохина, а усе, що вівця їм розтренділа за свої плани, записано на ручку. Вівцю садять, мера поновлено, здичавіння подолано, до міста повернувся повний цимес, а Нік теж стає копом і напарником Джуді. Разом вони вирушають ловити якогось шумахера, яким виявляється отой повільний лінивець. Ну а про те, які пригоди спіткали їх у продовженні цієї історії, я розповідатиму вже у своєму огляді.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій переказ. Пишіть у коментарях, чи ви бачили першу частину, чи чекаєте ви на продовження і що саме ви хочете там побачити. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти в розвитку, і, звісно, не забувайте про донати на ЗСУ, особливо за тим QR-кодом, який ви могли бачити впродовж мого відео. З вами був Кіномозок, побачимося у нових оглядах.